Освіта у дусі миру є запорукою того, що ми можемо сформувати суспільство, в якому поважаються права інших людей, в якому люди почувають себе безпечно, в якому люди можуть не боятися бути тим, ким вони хочуть бути. Мене звати Юлія Єлфімова, я представляю громадську організацію «Центр євроініціатив». Ми зараз знаходимося в місті Славському, і тут відбувається конференція «Освіта у дусі миру. Українська молодь будує діалог». Учасники та учасниці приїхали з різних регіонів, з різних міст, здебільшого зі сходу України.
Олександр, Україна, Краматорськ.
Наталія, Україна, Луганська область.
Сергій, Україна,
І ця конференція є підсумковою подією цього міжнародного проекту. І різні представники з України, які займаються миробудуванням та діалогом, працюють з молоддю, а також представники наших партнерських організацій з Польщі та Угорщини, протягом трьох днів обговорюють різноманітні підходи та практики залучення молоді до процесів миробудування. Проект складався з декількох етапів, одним з яких була реалізація місцевих ініціатив. І частина конференції була присвячена тому, що ті учасники, учасниці, які реалізовували місцеві ініціативи, аналізували та підводили підсумки щодо свого досвіду реалізації цих ініціатив. В рамках проекту було реалізовано десять ініціатив в різних містах України. Були ініціативи, спрямовані на формування лідерських якостей молоді. Це була ініціатива в Полтаві. Учасниця з Краматорську провела у сільській місцевості, дуже малій громаді, тренінг з доступу до прав людини. І для неї це був дуже важливий досвід, тому що це її був перший досвід роботи з малою громадою. В Токмаці було проведено навчання щодо гендерної рівності та просування фемінізму серед молодих дівчат в місті Токмак. Токмак – це теж мала громада. Ще одна ініціатива – це була ініціатива в місті Суми. І це був, була майстерня для студентів університету внутрішніх справ, тобто майбутніх поліціянтів, з ненасильницької комунікації. Наступна ініціатива теж була в місті Суми. Вона була проведена учас, учасникою, учасницею проєкту, і це був, була майстерня з ненасильницького активізму. І результатом цієї майстерні був проведений флешмоб шкільною молоддю міста.
У місті Сміла це був також тренінг для молоді, спрямований на формування навичок вирішення конфліктів та трансформацію конфлікту. Вони також використовували методи арт-терапії. Це дуже важливо, що це не просто був проведений тренінг, але є ще такий follow-up і певна сталість цієї ініціативи. І що важливо, що молодь готова і далі залучатися до процесів миробудування на місцевому рівні, а Сміла – це теж невеличка громада. Протягом трьох днів учасники та учасниці презентували власні ініціативи. Була нетворкінгова сесія, де учасники та учасниці могли безпосередньо презентувати власні організації, розповісти про те, про ту діяльність, яку організації реалізують, ну і також налагодити якісь спільні точки дотику, де би вони могли співпрацювати задля того, щоб залучати молодь до процесів миробудування.
Ми працюємо до дванадцятої двадцяти.
Таким фінальним потужним етапом нашої конференції є вироблення рекомендацій для посилення участі молоді у процесах миробудування та діалогу в Україні. Рівень участі молоді у цих процесах є занизький, і то рекомендація, яка обговорюється, це посилити рівень участі, долучати молодь до процесів прийняття рішень, а з іншого боку, впроваджувати освітні програми у формальній і неформальній освіті, де буде присутня освіта з прав людини.
Тому що немає потреби. А чому немає потреби? А чому?
Ми будемо поширювати ці рекомендації серед стейкхолдерів, які можуть посприяти тому, щоб вирішити цю проблему. І здебільшого це органи влади місцеві, як правило, або це відділи освіти, або школи. Сподіваємося, що рекомендації будуть корисні для того, щоб сприяти і посилювати участь молоді у процесах миробудування в Україні.